Льодовики, так звані крижані річки, є майже на всіх материках Землі. Навіть в Африці, високо на горі Кіліманджаро. А в Антарктиді шар материкового льоду настільки товстий, що на поверхні можна побачити лише найвищі гори. Насправді понад три чверті прісної води нашої планети міститься в цих замерзлих водоймах. Льодовики утворюються, коли лід і сніг накопичуються швидше, ніж встигають розтанути. Тверда маса льоду та гірської породи стікає вниз під дією власної ваги. Цей процес відбувається дуже повільно, і його можна спостерігати лише за допомогою спеціальної зйомки. Швидкість руху льодовиків дуже різна. Деякі з них майже нерухомі, інші можуть рухатися на 20 або 30 метрів за день. У міру руху льоду ерозія, денудація та акумуляція гірських порід повільно змінюють земну поверхню під льодовиком. Скелі повільно руйнуються від того, що вода замерзає в тріщинах і порожнинах, розсуваючи їх. Це цикл замерзання-відтавання. Лід, що рухається, замерзає на поверхні скелі й відколює шматки від неї. Цей процес називається льодовиковим виорюванням. Ці уламки перемелюються щільними гірськими породами, якими рухається льодовик. Цей процес має назву екзарація. Вона очищає поверхню землі від відкладів та утворює хвилеподібні заглиблення. Коли клімат Землі в минулому то теплішав, то охолоджувався, льодовики не раз з'являлися, а потім зникали на величезних ділянках суходолу. Кожного разу, коли вони відступали, то залишали після себе змінений ландшафт. Льодовик – це просто замерзла вода, але він здатний рухати великі маси гірських порід.